Виборчий список «Україна вперед» очолила Наталія Королевська, другий номер – футболіст Андрій Шевченко, третій – актор Остап Ступка. Під сьомим номером у списку перший заступник голови партії Євген Суслов. Як зауважила Наталія Королевська, команда партії «Україна вперед» об'єднала справжніх лідерів, які не бояться брати відповідальність і які зробили себе самі. Тепер вони готові йти в політику, щоб взяти відповідальність за всю країну, переконала лідер партії «Україна вперед».
Мы сегодня ассоциируемся с силой, которая может сделать в стране перемены. Перемены, которых ждут люди уже 20 лет. Мы можем.
У свою чергу легенда українського та світового футболу Андрій Шевченко наголосив, саме зараз Україні настав час зробити вибір між минулим і майбутнім. За словами ж Наталії Королевської, місце і час проведення з'їзду обрано зумисно у чистому полі під час заходу сонця. За її словами, це символізує прихід нових лідерів. Головною метою команда партії «Україна вперед» бачить побудову нової держави з сучасною конкурентоспроможною ефективною економікою, яка забезпечить добробут і можливості реалізації для кожного громадянина України, підсумувала Наталія Королевська.
Они хотят жить прошлым.